Казка "Снігова хмаринка, біла мишка та біла павучиха". Снігова хмаринка, звичайнісінька хмаринка, біленька, пухнаста та весела. Від хмаринки дощової відрізняється тим, що сипле на землю сніжок, а не ллє дощиком. А головне, на сніговій хмаринці живуть її подружки – біленька мишка та біленька павучиха. Вони товаришують дуже давно і живуть у злагоді. Зранку хмаринка обов'язково пролітає над будиночком корови Лоли. Лола дає велику скриньку молока. Після чого всі втрьох – хмаринка, мишка та павучиха – випивають по склянці білого молока з духмяними білими цукровими шундиками. Ммм, смакота. Потім хмаринка пропонує: подружки, нумо побавимось. Я бачу перед нами наше улюблене місто, де багато дітлахів, і вони вже вибігли грати на вулицю. І дійсно, усі-всі дітлахи вибігли на вулицю, щоб пограти в зимові забавки. Але на вулицях міста зовсім немає снігу. Діти сумно дивляться один на одного. Як же можна весело грати, коли нема ані сніжинки? Снігова хмаринка та її подружки, біла мишка і біла павучиха, люблять діточок і люблять їхні зимові забавки. Побавимося, побавимося, кричить мишка. Ой, як же вона захоплена цією грою. І миттю маленька та швидка білесенька мишка розпочинає хутко занурюватись в хмаринку та робити в ній нірки. Хмаринці від цього стає лоскотно-лоскотно, і вона заливається сміхом. Із веселої смішної хмарки починає сипатися сніг. Ура! Галасують знизу дітлахи. Прилетіла снігова хмаринка. Вона насипле багато снігу. Поки хмаринка заливається сміхом, а мишка робить нірки, павучиха завзято ліпить малесенькі сніжки та намагається влучно поцілити в кожного з веселих дітлахів.
А одного разу поцілила в дядька. Він насуплений йшов у своїх справах, піднявши комірець пальта. І тут хряп! Сніжка впала на його капелюх. Він миттю розвернувся, подивився на дітей, що сміялися, бігаючи один за одним, і пробуркотів. От ці мені дитячі забавки. Усе місто гомонить, щебече дитячим сміхом. От уже багато хто з дітлахів катається на санчатах, а хто на лижах та ковзанах. Усі інші ліплять снігову бабу. Тітка Марійка, продавщиця морозива, дуже любить дітей. Вона продає морозиво в маленькому магазинчику на площі, де бавляться діти. Тітка Марійка зовсім не має роботи взимку, бо дітям узимку не можна багато їсти морозива. Але влітку інша справа. За морозивом черга з малюків. Надвечір, коли місто зовсім завалене снігом, і всім треба йти спати, тітка Марійка та дітлахи в один голос видгу... Тітка Марійка та дітлахи в один голос викрикують: «Дякуємо тобі, снігова хмаринка». А ще тітка Марійка подарувала три морозива. Павучиха сплела кошик, який спустили на павутині донизу. Дітлахи поклали туди три білих молочних пломбіри. Дякуємо вам і на добраніч, подякувала снігова хмаринка, мишка та павучиха. Пригадуючи веселий день, подружки їли морозиво. Тепер мені треба попрацювати, говорить павучиха. Вона бере павутиння нитку і починає зашивати нірки, які наробила мишка. Хмарка заспокоюється від сміху, в неї все менше і менше сиплеться снігу. І урешті-решт вона засипає. Засипають усі. Місто, дітлахи, дядько, що буркотить у сні, тітка Марійка, яка усю ніч посміхається та грається в сніжки, і снігова хмаринка, і біла мишка, і біла павучиха. Кінець казки.